Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Продовжуємо активно слідкувати за подіями, які відбуваються на українському фронті. Йде 285-та доба героїчного протистояння українців російській військовій агресії. Ворог намагається окупувати інші українські землі, але нічого в них не вийде. Збройні сили України дають гідну відсіч та крок за кроком звільняють населені пункти від російських загарбників. Ми переможемо! Спільними зусиллями кожного українця ми виборюємо власну незалежність та суверенітет. Російські окупанти продовжують вогневий терор мирного населення на Херсонському напрямку. Протягом минулої доби загарбники понад 40 разів обстрілював населені пункти, які були нещодавно деокуповані Збройними силами України. Росіяни використовують артилерію, танки, міномети, реактивні системи залпового вогню. Ярослав Янушевич, голова Херсонської ОВА, повідомив, що внаслідок обстрілу одна людина загинула та ще двоє отримали поранення. Крім того, ворог щедро засіяв Херсонську область мінами, снарядами та розтяжками. За попередніми даними, вибухотехніки Національної поліції України станом на ранок 4 грудня обстежили 523 гектари деокупованої Херсонщини. Було виявлено та вилучено 4200 вибухонебезпечних предметів. Правоохоронці знищили 1250 предметів. Українські соколи продовжують нищити ворога та завдавати удари по зосередженнях військової техніки та озброєння російських окупантів. Протягом минулої доби підрозділи авіації завдали 22 удари по районах, де знаходився особовий склад, техніка та озброєння противника. Крім того, було завдано 3 удари по розташуванню зенітно-ракетних комплексів ворога. Підрозділи Сил оборони знищили ворожий літак Су-25, який тривалий час працював проти українських оборонців та населених пунктах вздовж лінії зіткнення. Крім того, українські воїни збили безпілотний літальний апарат «Орлан-10». Підрозділи артилерії та ракетних військ протягом минулої доби уразили 2 пункти управління, склад боєприпасів та 3 райони, де було зосереджено живу силу, військову техніку та озброєння. Наші оборонці завдали вогневого ураження по району зосередження артилерії ворога. Російські терористичні війська продовжують порушувати норми міжнародного гуманітарного права та правила ведення війни. В рашистських пабліках були опубліковані фотографії публічної страти цивільних осіб на Луганщині. Ворог вбив показово українців, які, на його думку, співпрацювали зі Збройними силами України. Світ має бачити воєнні злочини росіян, які не просто вбивають цивільних, але й хизуються власними звірствами. Україна переможе, але Росія вже ніколи не відмиється від власних злочинів. Росіяни в черговий раз доказали, що з ними не можна сідати за стіл переговорів або підписувати мирні угоди. Фахівці Інституту вивчення війни повідомляють, що темпи військових операцій на сході України мають зрости протягом наступних кількох тижнів. В організації зазначили, що Збройні сили України ймовірно зосередять власну увагу на контрнаступі та лінії фронту Кремінна-Сватове.
Наразі на даному напрямку йдуть дуже активні та запеклі бої. Схід України – це дуже болісна частина нашої історії. Що ви думаєте з цього приводу? Російські пропагандисти почали вести риторику про те, що воєнне керівництво Росії не буде бомбити Київ, адже в рамках спеціальної військової операції росіяни ведуть боротьбу не з українцями, а з Вашингтоном. Маргарита Симоньян заявила, що в Києві знаходяться святині Російської Федерації, тому немає сенсу бомбити місто. Проте, на її думку, є сенс завдати удару по Вашингтону. Як ви вважаєте, чи розуміють російські пропагандисти наслідки, до яких призводять їх слова? Спеціальний трибунал буде створений, і винні понесуть покарання, і рупори диктатора також.
Сражаемся, начиная с начала марта, ни с каким не с Киевом, а сражаемся с Западом. Тогда с какого рожна нам бросать ядерную бомбу на Киев? Мы с Киевом, правда же, не воюем. Никакой Киев мы бомбить не будем никогда, потому что есть причина первая. В Киеве расположены наши святыни. И никогда ни Владимир Владимирович, ни Сергей Кужугетович не примут решение о том, чтобы разбомбить Киево-Печерскую, например, лавру. Это просто исключено. А вот, например, в Вашингтоне наших святынь нет вообще. Даже в Лондоне ни одной нашей святыни нету. И в Берлине их нет.
Представники незалежної російської соціологічної організації «Левада-Центр», яка визнана іноземним агентом на території Росії, провели соцопитування щодо підтримки росіянами спеціальної військової операції. За результатами соціологічного опитування, майже 74% громадян Російської Федерації підтримують дії власної армії на території України. Попри велику підтримку Путіна, все більша кількість росіян прагнуть сісти за стіл переговорів. Що ви думаєте з таких результатів соціологічного опитування «Левада-Центр»? Пишіть власні думки в коментарях. За даними міжнародного агентства Bloomberg, Російська Федерація вкрала з України пшениці на більше ніж 1 мільярд американських доларів. Інформація була отримана в рамках дослідження NASA Harvest. За наявною інформацією, російські загарбники, як і в 32-33 роках, вкрали та вивезли пшеницю з непідконтрольних Україні населених пунктів. Повідомляється, що майже 88% озимих культур були посіяні на територіях, які окупували росіяни. Незібрані площі пшениці переважно розташовувалися на лінії вогневого контролю російських терористів вздовж лінії фронту. Як ви вважаєте, чи розуміють росіяни, що це є геноцидом українського населення та воєнними злочинами проти людства? Наразі це вся інформація, якою я планував поділитися з вами. Дякую, що продовжуєте залишатися та підтримувати канал «Моя Україна». Ваша активність у вигляді лайків, коментарів та репостів допомагає випускам каналу підійматися рейтингом відеохостингу, а це значить, що ще більше користувачів зможуть дізнатися справжню правду про події в Україні. Українці здобудуть перемогу, адже козацькому роду нема переводу. Тримаймося! До наступних випусків каналу «Моя Україна».